Маю право зняти з них, них копії.
Всі мати документи, е, що стосуються перекладача, знаходяться в матеріалах кримінального провадження, які розглядає суддя Прасолов. Питання про е, допуск перекладача вирішувалось раніше. Інших складів.
Я розумію, ну суддя Прасолов не надав такої можливості.
Перевод. Ваш адвокат э, ходатайство
Звертайтеся до судді Прасолова, вам нададуть переклад.
Добре, тоді я маю право заявити відвод, і я його змушений заявити.
отвода адвокат переводчика.
Заява про відвід кому?
Ввиду того, что адвокат не ознакомился с документами переводчика, он,
Ваша честь вам. Зараз дам до канцелярії.
Відвід при розгляді відводу не заявляється.
ваш адвокат
Сідайте, будь ласка.
Заявляється, тому я пішов здавати відвід до канцелярії.
Відвід при розгляді відводу не заявляється. Сідайте, будь ласка.
Заявляється відвід при розгляді відводу, тому я змушений здати цей відвід до канцелярії.
Захисник, сідайте, будь ласка.
отвода не рассматривается.
Тому тут інших варіантів, ваша честь, у вас просто немає.
Захисник, сідайте. Захисник, сідайте. Захисник, сідайте, будь ласка.
Я кажу, я пішов, збираюся і йду до канцелярії здавати вам відвід.
Сідайте, будь ласка, ми розглядаємо вашу заяву.
Раз все так у нас сумно, тут інших варіантів знову ж таки немає.
Захисник, сідайте, будь ласка.
Канцелярии.
Я зараз виходжу, ви мене не почули. Я йду, я йду до канцелярії здавати вам відвід.
Ви не будете приймати участь при розгляді вашої?
Це моє право, яке мене, мене ніхто не може позбавити, ви в тому числі.
Захисник, ви будете приймати участь при розгляді заяви про відвід судді Прасолова?
Буду, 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 але я змушений заявити вам відвід, який зараз дам до канцелярії.
Тоді сідайте, будь ласка, і під...
Ви мене почули, я сподіваюся.
Захисник.
Тому прошу оголосити перерву.
Захисник, якщо ви приймаєте участь у розгляді вашої заяви про відвід судді Прасолову, то сідайте і підкоряйтеся е, головуючому.
Ваша честь, я змушений...
Якщо ні, покидайте зал судового засідання.
Стоит вопрос, о подводе перевода вашей
Оголошується заява.
Хвилиночку, ну я тоді пішов здавати вам відвід, і ви не маєте права розглядати без розгляду відводу вам, ваша честь. Знову ж таки, варіантів у вас знову ж таки немає.
Сейчас
Процес не передбачає.
Захисник, ви мене почули?
предоставлять отвод, очередной отвод.
Якщо будете приймати участь, сідайте.
Я буду приймати участь, але прошу оголосити перерву для здачі до канцелярії, ваша честь, вам заяви про відвід.
Якщо ні, покидайте зал судового засідання. Ви баж... робіть, що бажаєте. Якщо ви залишаєтесь зал, ви залишаєтесь. Якщо ні, покидайте зал.
Хвилиночку, ну без мене ж неможливо розглядати.
Оголошується заява про відвід судді Прасолову. Зазначено про те, що розгляд справи продовжується відбуватися з відвертим обвинувальним ухилом.
Оригінально.
Головуючий після оголошення захисником описової та мотивованої части, частини перебиває захисника, так і обвинуваченого, затикаючи рота.
Черниш тоді пішов до канцелярії, головуючий мене просто не почув. В... Ваша честь, без мене неможливо розглядати.
Так, мало того, розгляд справи перетворює на безпринципне переслідування захисника Черниша Дмитра за процесуальну позицію, яка виявилась у таємному зверненні до дисциплінарних органів адвокатури.
Так, так хіба, хіба ж, хіба ж так можна робити, ваша честь? Будьте толерантними, будь ласка, до учасника процесу. Про це просить сторона захисту. Ну тоді ви оголошуєте, а я пішов до канцелярії все-таки.
Перекладач почув?
Через слово передаю еще раз.
Я зрозумів, ну можна все-таки якось спочатку вам розглянути відвід, а потім, якщо...
Заява е, про відвід судді Прасолова зазначена захисником про те, що розгляд справи відбувається з відвертим обвинувальним уклоном.
Ва...
Головуючий по справі перебиває як захисника, так і обвинуваченого, затикаючи рота.
Основание для отвода судьи Прасолова на том, что
Ну я пішов, ви продовжуйте.
рассмотрение судебного правосудия.
Вдалого дня вам всім.
Есть.